Чи можуть вилучати автівки у громадян на потреби ЗСУ? Такі новини останніми тижнями поширюються українськими ресурсами. Зокрема, на сайті «Апостроф» опублікували статтю із назвою «Автомобільна мобілізація в Україні. Кому з водіїв варто бути на поготові?». Там сказано:
Під час воєнного стану в Україні в громадян, підприємств, органів влади й самоврядування можуть вилучити автомобілі на потреби Збройних сил України.
Кінець цитати. В матеріалі зазначається, як відбувається транспортна мобілізація під час війни, у кого не можуть вилучити автомобілі та що буде з транспортом після завершення війни. Проте уточнень, хто з громадян може підпасти під вилучення автівки, немає. Під публікаціями на цю тему я знайшла десятки невдоволених коментарів. Найчастіше зустрічала ті, в яких скаржаться на відсутність пояснень щодо громадян, в яких можуть вилучити авто. Отже, перевіряємо. У місцевій спільноті ми провели опитування, чи можуть вилучати у громадян автівки на потреби ЗСУ. Всього взяли участь 424 людини. Правда, відповіли 287 людей, 67%. Фейк – 137 людей, 32%. У жителів Южного ми запитали про це і на вулиці.
Є процедура, яка дозволяє. Це не є фейк, це є правда.
Я не задумывалась над цим питанням. Не знаю.
А як це буде, правильно чи неправильно?
Ну, наверное, нет. Наверное, нет, потому что, ну, как бы человек же зарабатывал на эту машину. Ну, как бы вкладывал себя туда. И тут вот так вот взять и забрать. Ну, может быть, за какие-то проступки, как бы так сказать, то, может быть, и то рассматривать надо, наверное, этот вопрос.
Якщо це правда потрібно, то, мабуть, так потрібно.
Це не питання сьогоднішнього дня. Краще боремося з церквою нашою. З цим питанням треба займатися.
З якою?
Ну, яку московського патріархату. Давайте, йдіть туди, там виганяйте звідти трохи людей.
Смотря какие автомобили. Если это профессиональные, то, может быть, можно. А если частные, такие легковые, я не могу сказать, поэтому не знаю.
Ну, я такого ніде не чула, тому я не можу нічого сказати про це.
А як ви думаєте, це було б законно чи це правильно?
Ну, дивлячись за що, якщо спіймали у п'яному вигляді водія, то це законно вилучити на користь ЗСУ. А так, або є якісь борги перед державою, аліменти, або ще щось таке, то це я вважаю так, це правильно.
Всі видання, в яких публікують новини про вилучення авто, посилаються на закон України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму, воєнного стану чи надзвичайного стану. Проте він не дає чіткого трактування умов, за якими у фізичної особи можуть вилучити машину.
Згадуємо інцидент, який стався на початку повномасштабної війни. Тоді різні інтернет-видання передавали, що голова Миколаївської ОВА дозволив відбирати у п'яних водіїв авто. Віталій Кім дійсно записав звернення, в якому озвучив таке самовільне розпорядження.
У нас не хватает машин для военных, для передвижения, для мобильности. Там уже все предприятия все отдали, там автосалон даже все отдал. Вот. И смотрите, понимаем военное время, у нас же действует сейчас сухой закон, пить нельзя. Сегодня видел, оказывается, некоторым можно. Так вот, с завтрашнего утра патрульным я даю разрешение, если пьяный за рулем, машина забирается на нужды армии, безвозвратно. Поэтому не надо пить за рулем, будет дорого.
Подібні випадки були і в інших областях України. А чи дозволяється так робити? І чи можуть громадян у вигляді покарання позбавляти машини? Не на камеру військові пояснюють, що під час воєнного стану законом про передачу примусове відчуження майна в умовах воєнного стану допускається відчуження автомобілів без згоди власників. Примусове вилучення транспорту передбачає повний перехід права власності, а не передачу в тимчасове користування. Таке рішення мають право приймати тільки Збройні сили України та їхні підрозділи. Тобто ні поліція, ні Національна гвардія, ні тероборона повноваженнями такими не наділені. Рішення про вилучення авто повинно бути погоджено з обласною, районною або міською адміністрацією. Без такого погодження автомобіль може бути відчужений лише у місцях, де ведуться бойові дії. Що стосується вилучення авто за правопорушення, наприклад, у нетверезих водіїв. Військові зауважили, що такі пропозиції звучали, але їх не затвердили. Патрульні повинні лише зафіксувати правопорушення, а далі має працювати механізм законодавства. Отже, такі повідомлення про відчуження автомобілів у громадян на потреби ЗСУ під час воєнного стану є правдою. Але військові радять власникам авто бути обачними, аби не натрапити на незаконне вилучення машини.